Відстрочка до 2028 року. Президент Володимир Зеленський підписав закон, який дає українським громадам більше часу на розробку планів розвитку територій. Це важливі документи, що дозволять органам місцевого самоврядування виділяти землі під будівництво, прокладати інфраструктуру та залучати інвесторів. Однак нині по країні лише дві громади з майже 1500 мають такі затверджені плани. На місцях кажуть, не встигли їх підготувати через війну.
Коли почалася війна і нашу громаду окупували на початку війни, то ви ж розумієте, що нам було не до просторового планування. Коли Верховна Рада проголосувала цей закон, а президент підписав, для нас особливо, для окупованих територій, це є такий сигнал, що ми повернемося. Можливо, навіть таке відчуття, що це зроблено саме для нас.
Дякуємо Президенту України, Конгресу місцевих та регіональних влад, що голос громад був почутий. Це важливий крок до того, що кожне українське село чи містечко матиме шанс на розвиток навіть у такі складні часи.
Нагадаємо, плани розвитку територій громади мали затвердити до кінця 2025 року. Однак через повномасштабне вторгнення зіткнулися з нестачею кадрів та ресурсів. Цьогоріч у березні Верховна Рада ухвалила закон про відтермінування. Саме про це понад 1000 громад і просили владу, бо без затверджених документів вони фактично залишилися зі зв'язаними руками. Звернення громад почули, і тепер вони мають на підготовку додатковий час.
Взагалі приємно, що є така комунікація. Первинний ланок – це ми, голови громад, є Верховна Рада, є Конгрес, є президент, який на сьогодні це, ну, скажімо, реалізував. Просто хочеться побажати, щоб і інші виклики, які в нас є, от в такому терміновому режимі вони спрацьовували.
Навіть в умовах повномасштабного вторгнення ворога на нашу землю, тих руйнувань, яких потерпає Україна, ми, органи місцевого самоврядування, повинні рухатись тільки вперед, планувати, розвивати, відбудовувати кожну територію громади і нашу Україну в цілому.